Слава Україні, товариство! Сьогодні хотів звернутися до тих чоловіків, які за 2 роки повномасштабного вторгнення так і не наважили взяти до рук зброю. Чого ви чекаєте, хлопці? Чекаєте, поки ми всі закінчимося? Чи що? Я згадую початок війни, коли війська РФ підійшли, окупаційні війська РФ підійшли впритул до нашого міста, то добровольців було вп'ятеро більше, ніж могли взяти до себе ТРО та Збройні сили. На всіх не вистачало зброї. Де ви всі зараз? Ми 2 роки на фронті. Я бачу вас в місті нашому кругом. Ви всі на своїх місцях, всі там займаєтесь своїми справами і всім іншим. Чого ви чекаєте, хлопці? Чекаєте, поки знову ворог піде до нашого міста? Чи він пройде ще далі? Ви не думайте, ми на фронті воюємо так само за вас, за своїх рідних, за своїх близьких і за ваших рідних і ваших близьких. І ми закінчуємося на фронті. І без вас ми не переможемо ніяк. Ми не воюємо тут за якихось депутатів, за якісь там їхні віли і все інше. Ми воюємо за свою країну. Ми воюємо за майбутнє для своїх дітей і онуків. В світі ми більше нікому не потрібні. Країна в нас одна. І якщо ви бували за кордоном, то ви знаєте, що ми там чужинці і завжди ними будемо. Наше місце проживання – це Україна. І вона в нас єдина, повторюсь. Так що, хлопці, приймайте рішення якісь. Йдіть в воєнкомати, записуйтесь в ТРО. Поповнювати лави потрібно. Чому ви сидите? Якщо так буде далі йти, то ми скоро країну втратимо. Втратимо шанс на існування взагалі країни і на майбутнє для наших дітей і онуків. Те, заради чого всі ми живемо. Дякую за увагу.